сто двадцять п'ять круїз-контроль, триста двадцять кілометрів я пройшов ним по трасі. Так, зараз побачимо витрату. Так, інфо. Де в нас інфо? Отут. п'ять і дев'ять, бачите? Дуже класна витрата, як для такого об'ємного великого кросовера, тим паче на двохлітровому дизельному двигуні. Це дуже і дуже хороший показник, як на мене. Але це завдяки тільки тому, що тут встановлено передній, а не повний привід. Повний привід додавайте фактично плюс літр. Тобто траса у вас буде в середньому сім. Чи всім потрібний повний привід? По статистиці вісімдесят відсотків користувачів повного приводу його не використовують аж ніколи. Тому треба задуматись, чи варто обслуговувати редуктор, муфту і все решта. Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. У нас сьогодні в рубриці «На трасі». Оберти на трасі Nissan Qashqai. Непростий Qashqai, це два літра D C I. Дуже гарна комплектація, він босешний, як ви бачите, плюс два, два літра дизель D C I. І він має передній привід. Не повний привід, механічну коробку передач, не автомат. Для когось це буде мінусом в плані того, що немає повного приводу. Ну, а для когось, дивлячись на щиток приладів і бачачи середню витрату в шість літрів при швидкості сто двадцять, навіть п'ять і вісім, я думаю, що для когось це буде позитивно, тому що на повному приводі спокійно треба додавати десь до літри більше витрати. Якщо їздити багато, їздити довго, їздити по трасі, то насправді, ну, витрата буде суттєво бити по карману, плюс один літр. Але кому потрібен повний привід, ясно, що розглядати Qashqai на передньому, ну, просто немає сенсу. Треба пам'ятати, що повний привід потрібно обслуговувати, у вас є роздатка, кардан, підвісний підшипник, задній редуктор, плюс чотири пильника, шруси і все решта. Тобто це дорожче утримання, це більша витрата, але якщо вам потрібен повний привід, то він вам потрібен. Qashqai. Оберти на трасі. Давайте зараз будемо починати з самих-самих стандартних. Я хочу набрати, точніше скинути до ста і спробувати шостою їхати сто. Мені цікаво буде, як коробка механічна відреагує на це і як автомобіль чи захоче вімкнути нижчу передачу.
Ні, нижчої передачі Qashqai не просить. Дивіться. тисяча вісімсот, механіка шість передач, вімкнена шоста, але пам'ятайте, це передній привід. Це не повний привід. Не знаю, можливо, на повному приводі коробка буде вести себе по-іншому, не гарантую. тисяча вісімсот обертів при швидкості сто. А витрата, ну, вона тут по шкалі менше п'яти літрів. Думаю, що при швидкості сто в п'ять на трасі ви будете вміщатися. Ну, тобто десь плюс-мінус п'ятерка, тому що показує менше, інколи перескакує трішки більше, але в загальному менше п'яти літрів шкала опускається. Тут, бачите, моментальна витрата, вона тут на шкалі. От шкала зараз бігає. Зараз взагалі там район чотирьох, тут опускається взагалі там до двох з половиною, ну але тут питання в тому, що ми їдемо трішки з гірки. Тому так, сто, тисяча вісімсот обертів, будете мати витрату приблизно п'ять літрів. Що оберти на трасі – це така дуже цікава річ. І, в принципі, дуже часто буває так, що п'ятою їдеш, оберти більші, а витрата точно така ж сама, не змінюється. Оберти більші, швидкість та ж, як і на шостій, і витрата та ж, що на шостій, що на п'ятій передачі. Таке часто буває. Так, давайте наберемо знову. Давайте будемо рухатися зараз сто десять, сто ми перевірили, які оберти. Пропускаємо автомобіль, який хоче нас обійти, обігнати. І будемо їхати шоста сто десять. Шоста сто десять, район дві тридцять, дві десять, можливо і дві. Десь, ну, говоримо про дві тисячі обертів при швидкості сто десять. Витрата. <clears throat> Треба рівний асфальт, тому що в нас дорога то вверх, то вниз. Зараз буде стабільно. Тоді зможемо поговорити про те, яка може бути витрата по рівному асфальту при двох тисячах обертів і швидкості сто десять. На шостій передачі, повторюсь, це Nissan Qashqai, дві тисячі десятий рік, два літра ді сі і, сто десять кіловат. Ну, зараз рівна, рівний асфальт, вже ми виїхали. Район п'ять і чотири, п'ять і п'ять, десь в середньому показує витрату. Якось так. Давайте сто двадцять.
Так, стабілізуємося на сто двадцять на круїзі. Маємо дві тисячі двісті, можливо, дві тисячі двісті десять обертів на хвилину і швидкість сто двадцять. Ну що, в нас рівно, витрата в нас приблизно шість. Навіть, ну, знижується до п'ять і сім. От зараз чітко рівний асфальт, і витрата понижається до п'ять і сім — п'ять і шість літра. Ну, витрата дійсно хороша. По економічності все-таки передній привід, ну, він має критично важливе значення для витрати палива. Такої витрати на два літра, ну, навіть Лагуна на таке не здатна, мені так здається. Не знаю, чому в Кашкая настільки приємно показує. Ну, можемо говорити про те, що бортовий бреше, але зазвичай я перевірив в Рено і в Нісанах, ну, ніби він адекватно показує. Давайте сто тридцять. Зараз поговоримо, на якій швидкості комфортно користуватися цим Кашкаєм. Поки в нас немає населеного пункту, сто тридцять. дві тисячі чотириста в нас оберти. Швидкість сто тридцять кілометрів на годину. Ну, витрата вже трішки більша. Показує шість і два, шість і три, шість і чотири. Я думаю, що район шість і два, шість і три потрібно розраховувати при ста тридцяти кілометрів на годину. Ну і це досить непогано, зважаючи на розмір, габарити автомобіля. Так, давайте сто, сто, сто сорок, так? сто сорок, ну і сто п'ятдесят спробуємо теж. На круїзі набирає е, непогано. Він, значить, не веде себе, знаєте, так, рвано сильно, тобто він не прискорює автомобіль з, з якимись ривками, плавно. Швидкість іде, іде до тої, яку я вказав на панелі на круїз-контролі. сто сорок. Е, оберти дві тисячі шістсот приблизно. Отак, десь плюс-мінус дві тисячі шістсот. І ви знаєте, мені вже є акустичний дискомфорт, мені шумнувато. Можливо, через оці дзеркала, можливо, через панорамний дах, можливо, зараз тут багато налипання льоду на автомобілі, можливо, воно дає шум, тому що гума на ньому стоїть хороша, не стара гума, і, можливо, саме через це, здається, і такий є акустичний дискомфорт.
Шумніше, ніж в чому? Ну, мені здається, що тут шумніше, ніж Koleos. Koleos, мені здається, тихіше. Буде працювати десь плюс-мінус на такій же швидкості. Тобто, що ми маємо? два літра D C I, сто десять кіловат, механіка шість передач, сто сорок дві тисячі шістсот обертів. Витрата. Ну, вже перевалює ближче до сім і три, сім і два, приблизно отака, отакий показник. Хоча, знаєте, я засічу середній, буду їхати до Києва в режимі сто двадцять п'ять, десь приблизно на круїзі. Побачимо, який середній буде у нас, яка середня витрата. Я якраз коли я заправився, я збив витрату, тобто обнулив її повністю. І побачимо, яка буде витрата, коли я доїду до Києва по бортовому комп'ютеру. Так, потрібно спробувати нам сто п'ятдесят, якщо нам вистачить прямої розігнатись. Так, сто п'ятдесят, дві тисячі вісімсот. Все, скидаю, друзі. сто п'ятдесят, дві тисячі вісімсот обертів. Не знаю, мало чи багато, багато чи мало. Треба буде зараз спробувати ще раз так розігнатися, для того, щоб зрозуміти, наскільки сильний акустичний дискомфорт і чи сто п'ятдесят, ну, адекватно на цьому автомобілі їхати і користуватися ним на такій швидкості. Ну, давайте спробуємо сто п'ятдесят наберемо. Зараз пряма дорога. Шоста. І поїхали на сто п'ятдесят. Ну, друзі, акустичний дискомфорт є. Мені вже не подобається навіть при сто сорок, так би я ним не їхав. Koleos тихіший. Мене це здивувало, ну, але Koleos реально тихіший. Я би розглядав, чесно, напевно, якщо от, е, полюбляєте велику швидкість, напевно, краще Koleos. Шум є. Можливо, зумовлено, що в мене намерж-, намерзло дуже багато, е, льоду на автомобілі. Можливо, цим зумовлено. Але не скажу точно. Ну, шумнувато. Ви, напевно, навіть і чуєте в мікрофон. В автомобілі реально шумнувато. Комфортно сто тридцять. Чи потрібно більше? Думаю, ні. Для наших доріг більше не цікаво, тому що, по-перше, зараз, е, тільки-тільки пішла відлига і асфальт зник в нас на багатьох напрямках. Тому, ну, вважаю, що сто двадцять сто тридцять адекватна швидкість, а при сто двадцяти сто тридцяти акустичний дискомфорт, він в міру, в міру адекватний, можна їхати. Тому так, друзі, з вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor, рубрика «Оберти на трасі», Nissan Qashqai плюс два, два літра, дизель, механіка, передній привід. Всім добра, всім пока.